Шалом, це Славко. Чим далі, тим яснішою стає ситуація. Вона спрощується, тому що йдеться вже за основні цінності. Наша люба держава швиденько перетворюється на директорію, як її зобразив Довженко в безсмертному фільмі «Щорс». Ось якщо повірити утечки цього добродія депутата Олексія Гончаренка, за якого я нічого не знаю і довіряти якому не можу. Наш Кабмін позаздрив прибуткам ТЦК. Він позаздрив такому успішному бізнесу, як ТЦК, і вирішив перебрати цей бізнес на себе. Тепер бронюватимуть чиновників категорії А, працівників оборонно-промислового комплексу та постачальників для ЗСУ, співробітників поліції, натурально, як же без них, в радянському так, працівників паливно-енергетичного комплексу та операторів зв'язку. Ще б я написав, щоб ще повій і ізвозчиків не мобілізували. Ну що, тепер, каже, критерії тих, для кого держава, власне, і коштом кого держава, він полягає на водорозділі 35 тисяч гривень. 35 тисяч гривень – це 19,5% на доходи фізичних осіб, це ті самі 32 тисячі, значить. Ну, що можна сказати? Дуже відверто, дуже правильно і на часі. От якщо ви сплачуєте ПДВ на податок на додатки фізичних осіб 6300, це 32 тисяч платні, це ніщо зараз. Так, і якщо ЄСВ 7,7 тисяч, це значить для роботодавців та ФОПів мінімальний 8 тисяч буде податок в сумі податку, то можете відкупитися. Для чого потрібна армія, щоб боронити оборонні споруди? А оборонні споруди, як і в Харківській області будують, зокрема, треба боронити до того, поки не освоять деньги на їх будівництво. Українське військо має ще простояти доти, доки не українська промисловість, український бізнес не освоїть деньги на чергову стіну Яценюка, я скажу. Для того ми маємо віддати наших бідних, вчинити як єврейська громада в Голокості. Не знаю, чи нас це врятує тільки. Ну, що можу сказати? Покладання обов'язку захищати державу на найбіднішу частину населення – це ознака крайньої кризи такої держави.
Ну що ж, треба далі говорити за спрощення ситуації. Україна чим далі, тим нагадує, це поясню, революцію, ситуацію Україну 19-го року. Важить тільки наше сільське господарство, як ви бачите. Брати поляки почали наїжджати і на ті, хто переїжджає автобусами через польський кордон. Ясно, що брати поляки ближчим часом не зупиняться і доберуться до всіх. Польща починає відчувати свою важливість в новій стратегічній ситуації і хоче скористатися з неї. Ну, що можна сказати? Що можна вчинити Україні в цій ситуації? Ну, крім мобілізації бідних, тому що мобілізувати в країну, де нема примусу, навіть бідних не дуже вдасться, як ви розумієте, навіть ця геніальна ідея не допоможе набити кишені нашому Кабміну. Важить зрозуміти, за що, якщо є сенс боротися, сенс є боротися. Я вам поясню чому. Тому що предметом боротьби для Путіна є руський мір. Він його хоче захистити, він його хоче поширити, він його хоче відновити тут. Так на момент, коли сюди прийде Путін, тут в Україні не має бути ніякого руського міра. Отак от, якщо взяти на схід від Полтави до Дніпра, потім до Кривого Рогу, з Кривого Рогу до Херсону, до кордонів Херсонської області, на правобережжі, східніше Миколаєва, тут не має лишитися нічого. Українська армія мусить, на жаль, треба це сказати, боронитися доти, доки не буде зруйнована вся оця полоса території, поки там нічого не лишиться від цих вишеназваних міст. І я скажу, що каби 1500 тільки допоможуть цій ситуації, якщо ви розумієте, триматися в містах, триматися в такому місті, як Дніпро, наприклад, що каби 1500 прекрасно впишуться в нову забудову Дніпра. Так само, як вони впишуться і в Запоріжжя, і в Кривий Ріг, і в, як його цей Нікополь, слухайте. Україна повертається до дорадянської доби, і всі надбання радянської доби, як такі, що привлекательні для Путіна, мають зникнути, тому що, ну, не дарма тут робили verbrannte Erde на цій землі німці. Німці прекрасно зрозуміли значення тих теренів, за які зараз іде війна, тих теренів лівобережжя, що єдине, на що вони придатні, це стати verbrannte Erde. Ну ось, власне, що я хотів сказати, щоб зрозуміли І останнє, що неприємно, це от як важко бути пророком. Десь року 2005-2010 я з різними людьми просто від нема що робити обговорював, як добре було, щоб Україна найняла пару бригад непальців гурхів, бо тоді британці скорочували свій склад гурхів і зараз скорочують. І ви бачите, що не пройшло і скільки там 20 років, 15-20 років, як цих непальців найняла Росія. Ясно, що не таких і не так, але в достатній кількості, якщо навіть не 10 тисяч, то 2,5, це, я скажу, прекрасний результат, що Росія підгрібає всі можливості, що їх не використала Україна. Ось, власне, такі новини. Не бійтеся спрощення ситуації. Спрощення ситуації просто робить все ясно. От як Кабмін для нас зробив ясним, визначив нашу цінність для цього Кабміну, для цієї держави. Так і ми, я думаю, що ми відповідно зреагуємо. Повірте мені, українська смута на цій території набагато гірша, ніж війна на цій території. Мало не здасться нікому, ні нашим ворогам, ні нашим друзям, ні нашим сусідам. Бай.